Так, можна спершу подумати, що мова піде аж ніяк не про футбол, але це зовсім не так. Просто у Житомирі закривали футбольний сезон. Саме на останній тур припала найголовніша інтрига – то чи гратиме Полісся у єврокубках? А щоб зійшлися усі ці пазли, треба було не тільки перемагати «Шахтар», а й чекати, щоб або «Дніпро-1», або «Рух» свій матч програли.
Я настроєний позитивно і думаю, що хлопці прикладуть сьогодні всіх зусиль для того, щоб перемогти.
Але правильно, що ж треба не просто дивитися цей поєдинок, а ще стежити за Дніпром 1 і Рухом.
Да, прийдеться, напевно, в телефоні тримати ще й дві трансляції інших матчів і за ними теж слідкувати.
І що, щось інтуїція підказує, який результат? Глобальний, я маю на увазі результат.
Наша перемога в один м'яч. І надіюсь на поразку двох командів Дніпра і Руха.
Побачимо, побачимо, дякую.
Артем Козак та Артем Смоляков були навіть десь схожі на якихось рок-зірок. Автограф-сесія у них відбувалася просто під сценою, але місія у гравців глобальніша.
Ми робимо щастя дітям, і нам дуже приємно, що у Житомирі ходять стільки дітей і стільки вболівальників.
Пам'ятаєте, ми вам показували, як гравці підписували стяг. Так от його, а ще ось цей пікап, мерія міста Житомир разом із клубом «Полісся» передали на потреби ЗСУ. Ключі і прапор із рук гендиректора Володимира Загурського отримав колишній працівник «Полісся», офіцер ЗСУ Володимир Єфименко. Трохи хвилювався, але не подавав виду. Валерій Харчишин, лідер рок-гурту «Друга ріка», мав перед матчем виконати гімн України. І це була дуже унікальна подія.
Зазвичай цього не роблю. Акапела не співаю, ну, тільки гуртом з Другою рікою.
І як вам, поділіться враженнями ота капела? Як по самовідчуттях, як вам? Чи вам сподобалось, як ви його виконали?
Ні, не сподобалось, звісно. <laughs> Хвилювання переважило майстерність.
Чого?
<laughs>
А що скажете ви? Як на мене, все було круто. Хіба ні? Ось послухайте.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
До речі, ви ж знаєте, що «Друга ріка» – рок-гурт, створений саме у Житомирі, а Валерій Харчишин родом із Житомирської області.
Я їду через Житомир до своїх батьків в Любар, тому іншої дороги немає, тому я проїжджаю Житомир.
Ну, тепер будете частіше їздити, бо ви ж уже тепер якби інтегрований уболівальник Полісся.
Так, я тепер вболівальник, інтегрований повністю від сьогодні і навіки.
Шановні вболівальники, до вашої уваги склади граючих сьогодні команд.
Ви ж футболіст, ви ж грали за ФК «Маестро», наскільки я знаю.
Наші гості, футбольний клуб «Шахтар», грає у білій формі та в такому складі.
Я би казав, що я не грав, я стояв.
Чекайте, ви воротар?
Номер 48 Денис Твардовський.
Я захищав, так, захищав ворота. І в той момент, коли я
Другий номер Ласіна Траоре.
брав на себе відповідальність голкіпера, Команда грала відмінно, тому що я найгірший голкіпер в світі, найгірший з найгірших.
Номер 9 Мар'ян Швед. 13 номер Георгій Гочолейшвілі. Номер 21 Артем Бондаренко.
Тому команда розуміла, що пропускати не можна.
23 номер Еміль.
Це перша ваша футболка Полісся? Чи вже був?
Номер 37 Талес Коста.
Це моя перша футболка Полісся. І, блін, ну вона класна.
95 номер Еміль Мустафаєв.
<laughs>
Класною була і гра Полісся із Шахтарем. На 27-й хвилині м'яч у власні ворота зрізав Педріньо, а буквально за 2 хвилини Луїфер Ернандес подвоїв перевагу, отож 2-0. Але ж ви пам'ятаєте, перемогти самим – це пів справи. Треба було зважати і на результати в інших матчах. Саме тому під кінець поєдинку житомиряни більше дивилися у телефони, аніж на поле. Дніпро-1 у два голи вело перед проти Чорноморця, а от у поєдинку «Рух-Динамо» закручувалася нічогенька інтрига. На 76-й за киян забив Царенко, і «Динамо» вийшло вперед 2-1. А такий стан справ дуже підходив Поліссю. Але ж грати треба було ще ого-го скільки.
Хто вам сповіщав рахунок в матчі Рух Динамо?
Та у нас були хлопці на лаві запасних, які сповіщали рахунок.
Слухайте, коли рахунок був Рух Динамо 1-1, чесно, ви вже так.
Я був весь в грі, і тому, коли сказали, що 2-1 Динамо попереду, то такі емоції вже.
А, ви.
Ух.
Тим часом за лавою запасних Полісся зібралися усі, хто не міг грати у цьому поєдинку. Кидали погляд на поле і одразу поверталися до телефонів.
Я багато разів говорив, що краще і грати, чим вболівати. Дуже важко. А тут ще такий вирішальний матч, там ми дивимося, Динамо виграє 1-1, потім 2-1, емоції переповнюють. Вже 10 хвилин до кінця ми вже спустились сюди, я Козак, там Смоляков, Бені.
Але найцікавіше почалося після фінального свистка, який сповістив про перемогу Полісся 2-0. Так от, ніхто не поспішав радіти, бо у поєдинку «Рух-Динамо» тривали останні хвилини. Напруга просто витала у повітрі. Мить і все. Полісся у єврокубках.
Долучайтесь до соціальних мереж клубу, щоб не пропустити важливі.
Напевно, найкращий матч в моєму житті, я так думаю. По таких емоціях, типу, ну, дуже приємні емоції.
Слухай, але драматургія дуже така закрутилася, просто страшенна.
До останньої секундочки, це точно.
З одного боку, знаєш, і класно, але з іншого боку, дотягувати ось так.
Ну так, ми мали ще завершити з Металістом. Ну, але, значить, так мало бути.
Ми зробили все від нас залежне, я думаю. Не знаю, сил немає, емоцій немає, зараз будемо святкувати, чекали довго цього.
То в тебе, виявляється, ще й підтримка була солідна на такий матч відповідальний.
Так, приїхала донька з дружиною повболівати. Бачите, теж радіє, скажи ура!
Кажи, ура!
<laughs> Кажи ура! Громче!
Вона співачка. Поділися емоціями, що на душі, що коїться.
Я дуже радий, що перш за все цей сезон закінчився, і ми виконали задачу, ту, перед яку нам і ставили. Зайняли п'яте місце, хоч і в такій боротьбі, але, гадаю, так вийшло цікавіше і напруженіше, тому що всі вболівали, всі переживали. Я надіюсь, ми виправдали свої. Хочу всіх поздравити з цією перемогою і будемо сподіватися на гарний результат в єврокубках.
Слухай, ну така драматургія закрутилася. Мало того, що самим треба було перемагати, ще й дивитися там на лайвскори різні.
Ну, ми домовились з хлопцями, що перш за все ми відповідаємо за свою гру, за свій результат, а там потім будемо дивитися, як зіграли інші.
Колишній твій клуб трошки допоміг тобі.
Так, треба буде завести їм трішки чогось смачненького.
Із поля все перемістилося до роздягальні. Там теж було дуже радісно і дуже весело. Запалювали під суперхіт Бені Макуана. Привітав команду із виконаним завданням президент Геннадій Буткевич, після чого пустився в танок вже сам конголезець. А потім команда пішла до вболівальників у фан-зону, які вишикували учасникам єврокубків коридор. По черзі усі здіймалися на сцену.
Нашу любу.
Цей сезон був надзвичайно, як кажуть, емоційний, своїми неймовірними просто матчами. Сьогоднішній матч подарував надзвичайно приємні емоції, адже футбольний клуб «Полісся» вийшло в єврокубки.
Ми цього чекали майже скільки? 2 роки. Да? Ми вболівали в першій лізі, ми вболівали в вищій лізі, будемо вболівати в єврокубках. Дай Бог їм всім здоров'я, щастя, щоб менше травм було.
Всі емоції залишились на полі. Всі емоції залишились на полі. Зараз все в душі ще немає навіть до кінця того осознання, що ми потрапили в єврокубки, виконали завдання. Тому дякую тренерському штабу, дякую футболістам, дякую Збройним силам, дякую президенту.
Емоції неймовірні. Ми чекали. Я особисто чекав цього 20 років. Я просто згадав, що через ці ворота я заходив у 2002 році останній раз на цей стадіон. Тому дуже хочеться подякувати команді, хочеться подякувати пану Буткевичу, що подарували нам таке велике свято.
Ну, а завершилося усе спільним фото. Так, саме так. І ця світлина точно унікальна і історична, яка засвідчила факт того, що Полісся вперше у своїй історії вийшло у єврокубки. А знаєте, що це на пальці Бені Макуана? Перстень найкращому гравцю сезону за версією президента клубу. Саме конголезцю вручили цю нагороду.
А кому би ти, якщо в тебе була така от можливість дати звання найкращого гравця сезону, кому би ти його віддав?
Ah bah, je n'aurais pas de préférence. Je pourrais pas choisir un joueur. Je pourrais, si le collectif était un joueur, je pourrais choisir ce joueur-là qui s'appelle le collectif. Mais là, actuellement, je pourrais pas, moi perso.
До речі, відкриємо вам велику таємницю. У Бені скоро станеться важлива подія у житті. Він одружиться. Його наречена – мати його 5-річного сина.
Ouais, je vais me marier avec la mère à mon fils. C'est une relation qui dure d'un peu longtemps. Donc on s'est connus en étant jeune. Donc je pense que pour moi, c'est le meilleur moment de me marier, pour se stabiliser, pour amener toute ma famille ici. Et voilà.
Ну, я тебе вітаю з цим. І з цим, і з весіллям, і з усім.
Дякую. Merci beaucoup. Merci. On se verra la saison prochaine.
Дякую.
On espère faire mieux que cette saison.
Ну а поки, як там кажуть, молодому й молодій гірко.
Поставив лайк, підписався на канал. Молодчина. Тепер напиши в коментарях, якого контенту про нашу команду тобі хотілося б бачити більше.